Вітаю всіх із магазину «Аврора». Сьогодні в огляді хочу показати деякі новинки, а в основному покажу новенькі акції, які будуть діяти по 28 січня включно, а деякі будуть діяти тільки 3 дні. 2 дні залишилось сьогодні та завтра. І тільки 3 дні діє знижка на набір батарейок від Варта. В упаковці 3 штуки, розмір 3А, ціна 55 гривень замість 69. І в Аврору поприходили ліхтарики 179 гривень, ліхтарик ручний на батарейці. Так, ось такий ліхтарик працює від батарейки АА, не входить в комплект. Треба купувати одну батарейку, тому не можу показати, як він. Отут хтось його просто дістав, ну без батарейки ж він, я не покажу, як працює, то їх також розбирають. Взагалі з ліхтариками, як бачите, скрізь проблема. Ще ось такий прийшов ліхтарик світлодіодний на голову, також працює на батарейці за 149 гривень, 6 місяців гарантія. Так, в комплект не входить батарейка, треба купувати розмір 3А. Ой, а це що брілок з ліхтариком щось, да? Таке новеньке, цікавеньке. Зараз також глянемо. І ще ось такий ліхтарик-брілок на батарейці в асортименті від Луна за 34 гривні. Гляньте, як цікаво, да? Мабуть, також батарейка в комплект не входить. Батарейка в комплект не входить, якось сюди треба батарейку, якось не вичитала дуже дрібним шрифтом. Ну, такий ліхтарик за 34 гривні. По 28 діє знижка на кусачки, кніпсери для нігтів від Сталекс 149 замість 169. І ще 2 дні діє акція на лопатку. Це хіба лопатка манікюрна? А, її вже розібрали. 19 гривень замість 29, добра знижка. Зараз гляну, як вона виглядає, покажу вам. Зазвичай, якщо ви не знаєте, як знайти товар, бачите, тут є штрих-код, ви проскануйте. Просканували і бачите, як вона виглядає, ця лопатка, і можете знайти. Тут от кількість 4 штуки, все-таки пише, що є десь на залишках. І знижки на маски косметичні. Оце Зая, ну тут видно зразу, що розбирається, польський бренд Зая, хто не знає. Маски в асортименті по 19 гривень замість 29. 34% знижка. Ну, мені якість їх подобається. І тут знижка аж 34%. Далі знижка також по 28 діє. Маска для обличчя Energy. Ось така 29 гривень. Beauty. Це саме як, ну, серветкою вдягається. Зая як кремом зроблена. Знову таки як серветка, ось така, 29 гривень. Relaxation.
Мінус 15%. Ну і на Заю ще й найгарніша пропозиція. Зараз актуальна позиція бальзами для губ. Ось такий Original, ось синя упаковка від Nivea, це саме Original, базовий догляд 92 гривні зі знижкою 23%. Тут щось також базовий догляд написано, перевіримо. Ось оця, до речі, чері вишня, вона з червоним кольором іде. Кому подобається такі бальзами. О, 92 гривні також вишневе сяйво замість 119. Чоловічий дезодорант Axe Effect в аерозолі 79 гривень, написано в асортименті. І зразу видно, що їх, до речі, розбирають. Також Арко, це у нас дезодорант чоловічий в спреї 150 мл. Знову таки в асортименті по 79 гривень. До речі, на Axe добра знижка аж 39%. Я покажу найкращі знижки тільки у відділі дезодорантів. Найбільша пропозиція – мінус 39% знижка на дезодоранти від Axe Effect. Аерозоль це Арко сюди поставили. Ось оці саме Axe, їх видно, що розбирають. 150 мл за 79 гривень. Така ж ціна на чоловічі дезодоранти в спреї від Арко 79 гривень, але їх початкова ціна дешевша 105 гривень. А ці от саме гарна ціна замість 129 – 79. На жіночі дезодоранти найкраща пропозиція саме на аерозоль від Rexona 150 мл зі знижкою 24%, 95 гривень. Знову таки в асортименті. Тут уже не в асортименті. Оцей кульковий дезодорант, саме перлини від Nivea, 64 гривні за 50 мл зі знижкою 27%. Знижка на піну для гоління від Арко є ось така Cool 200 мл за 82 гривні, а є з олією з насінням коноплі. Ну, з олією насіння коноплі 82 гривні, також за 200 мл. І гель для гоління від Арко за 119 гривень 200 мл. І ось тут більш дешева пропозиція Джіпс 200 мл 95 гривень. Нівея мінус 17%, гель для гоління в білій упаковці для чутливої шкіри. Охолоджуючий 149 гривень за 200 мл. І 149 зараз коштує Gillette, також 200 мл. І добра економія на пластирі. Дивіться, 50 штук пластирів за 19 гривень замість 29. Знижка 34%, економія 10 гривень. Ця знижка буде діяти по 25 включно. Завтра останній день. І освіжувачі повітря Paper Station Океан 34 гривні замість 49. Добра пропозиція. Ось тут 34. І написано в асортименті на них 31% знижки. Гляньте, скільки різноманітних ароматів. По 26 включно буде діяти знижка на пряжу від Картопу. Оце виготовляє Туреччина, і тут 100% акрил, 100 грам, довжина 300 метрів, 49 замість 64. Ось скільки кольорів є: бежевий, рожевий, блакитний та зелений. Всі по 49 гривень. Ось тут в куточку стояло те крісло, хто просив показати. Їх всі ці крісла вже розібрали, звичайно, тому що вони 300 замість 1,5 коштували, тому я вам його показати не можу вже, як воно виглядає. По 28 буде діяти знижка на оці кульки, ватні косметичні, Cotton Soft. Тут 50 кульок, ціна 34 замість 49. Ехосавікс зі знижкою 22%, тільки 3 дні, 23, 24 і 25. Ціна 77 за 800 мл, замість 99. Ось такий Ехосавікс. Тут його три види, да, я так розумію? Да, ще ось такий блакитний є. Капсули для прання від Блумбі. Тут, виходить, 3 в одному, 10 штук капсул, 69 гривень. Засіб для видалення жиру Біоблиск за 44 гривні 500 мл з розпилювачем. Він іде зі знижкою замість 69,44. Добра пропозиція, дивіться, мінус 36%. І мінус 30 засіб для видалення жиру від Polyclean 2020 500 мл 69 замість 99, також по 28 діє знижка. Італійські засоби, про них відгуки люди залишали добрі. Ось такий іде універсальний в спреї 600 мл за 139 гривень, засіб для чищення. І засіб для чищення відбілюючий універсальний з хлором 625 мл за ціною 175 гривень. І мінус 22% знижка з 22 по 28 на засіб для чищення кухні від Galax антижир Суперсила 500 грам 77 гривень замість 99. Мінус 35% знижка на Доместос. Це дійсно гарна ціна, 750 мл за ціною 71 гривня замість 109 і причому в асортименті. Мінус 30 на пінку для чищення унітазів. 400 мл, ціна 52 гривні, Piper Station. От така супер пропозиція замість 74. Активний гель від Реф, цілий літр, 58 гривень. Є активний хлор, ну, два різних якихось аромата. Це вже засіб для чищення іржі від Доктор Практик. 750 мл за 58 гривень. І засіб для чищення унітазів від The Pink Stuff 750 мл 160 гривень замість 229.
Засіб для миття скла, мінус 30% знижка. Ось такий 2020, Поліклін, універсальний, 54 гривні за 500 мл. Саме з розпилювачем іде. Гарна пропозиція, мінус 30. Також іде зі знижкою Клін, засіб для миття вікон, скла, Клін Цитрус, спрей, 500 мл, 89 гривень. Балон, освіжувач повітря, саме аромат жасмін, 52 гривні за 260 мл. От тільки зелений, це я перевірила, без акції йде. Добра пропозиція, мінус 30%. Освіжувач повітря, рідкий, 37 гривень замість 44. Тут було написано океанічний бриз, але я перевірила, вони всі, ось ці плюс вош, ідуть на знижці. З 24% знижка на них. Знижки на мило тверде косметичне, ось таке від Safeguard. Класичне біле, 90 грам за 29 гривень. Також такі невеликі шматочки по 60 грам від Ловіт. В асортименті 7 гривень. Тут у нас Grand Charm, великий шматочок, 125 грам, 19 гривень, замість 24. Є манго, грейпфрут, яблуко, полуниця, багато різних. Далі мінус 21% знижки на мило косметичне Дуру, 100 грам, 27 гривень. Також різне в асортименті. Grand Charm тут 5 по 70, 44 гривні. І Факс мило 59, 70 по 5. Safeguard мило рідке антибактеріальне, також класичне біле за ціною 66 гривень за 225 грам. Дуро мило рідке 300 мл, ціна 59 гривень. Бачите, розбирають ось таке мило рідке. Ну, от упаковка тут треба відрізати, не дуже зручна, але це як запасочка йде. Рідке мило, цитрусова вечірка 450 мл за 16 гривень. Так, це, мабуть, Алів'єра виготовляє. Тут не тільки цитрусова вечірка, є також любов на пляжі. Цікаві які аромати. Ну, більше не буду діставати, ось такі. Мило рідке від Dolce Vera. Тут уже більш зручна упаковка, також дойпак 500 мл за 27 гривень. Губка банна, мінус 43%. От звичайна така м'якенька. Я люблю чистоту від Аврора. Губка за 8 гривень, замість 14, кольори. І зазвичай звертайте увагу, у всіх магазинах Аврори є ось така акція ліквідація. Тут можна знайти щось таке цікавеньке для вас. В кожній Аврорі це можуть бути різні товари, але якщо є розпродаж, то він розпродається скрізь. Ось такий, наприклад, чай зелений від Lipton, класичний, 20 пакетів за 29 замість 64 гривні. 29 замість 59 коштує ось такий цікавий набір: виделка, ніж та ложка. 29 гривень за три предмети. Причому яких можна підвішувати, бачите, такими дірочками зроблені.
Я вам просто підказала, що є ось цей розпродаж, все показувати не буду, бо в вашому магазині Аврори цього може не бути. І нагадую, що в Аврорі триває розпродаж на різдвяні цукерочки. Дивіться, коштували 77, зараз коштують 29. Ось такі в молочному шоколаді. Тут 4 упаковки. Це я вже в іншому магазині Аврора. Я вже показувала. В одному мені сказали, десь немає. От у нас і в одному магазині, гляньте, скільки їх, як багато. 29 замість 77 за 80 грам. Зараз ще покажу позицію. І набір цукерок від Конті, як бачите, в великому він, в великій кількості, ще й в асортименті. Є і блакитна упаковка, і синя по 39 замість 74, тут майже 200 грам, 47% знижка. Оливкова олія Палермо, її виготовляють, я подивилась, в Туреччині, невеличка упаковка 250 мл, Екстра Virgin. Ціна 129 гривень. Ця знижка буде діяти по 25 включно, замість 169. По 28 така гарна знижка на напій соковмісний від Живчик, сильно газований. Причому в асортименті різні смаки за 14 гривень пляшечка оця 0,5. Знижка аж 36%. Енергетичний напій від Hell 250 мл за 29 гривень. Саме класичний. Знижка діє по 28. Трішки покажу новинок на поличці до Дня Валентина. Те, що показувала, не показую, але вони підвозять новинки. Ось такі цукерки, набір з серцями зроблені, молочний шоколад з горіховим праліне за 34 гривні. Тут в упаковочці виходить 4 цукерки, 34 грами. Далі йде такий маршмело, ось так, зроблений тут і серця різної форми. Маршмело, буду бісити тебе, любити завжди. Я не знаю, може різні написи. 34 гривні за 50 грам. Це ми бачили, ось таку ще не бачила коробочку. День закоханий, любов. Я хочу чути це знову. 100 грам цукерок за 74 гривні. Називаються вони «Розкажи про любов». І далі цукерки від Волинські солодощі у кронях кохання, співає вітер ніжності. Так, в упаковці тут, бачите, який асортимент цукерок: метеорит з соняшниковою карамелью, з арахісом, курага, фінік, чорнослив. 250 грам за 119 гривень. Ой, ще ось такий набір пряників імбірний від Добрик. Котик, глянь, такий гарнесенький набір за 74 гривні. О, скажи коханню, розмовна гра 16+, 54 картки. Ця гра коштує 88 гривень. Далі свічки фігурні, ароматизовані, 169 гривень. Ні, це, мабуть, не вони. <laughs> 22 гривні, гляньте, яка гарна ціна. Тут в упаковці 10 штук, замість 29 – 22. А ну глянемо і такі, різні аромати. То якась інша свічка за такою ціною. Ану, 22 гривні. Всі, да. Акція діє по 25 включно. Ось така свічка 88 гривень. Не знаю, ще якась є велика, а мабуть, ото. О, бачите, яка величезна, то 169 ціна. Набір свічок, глянь, таких гарних. 4 штуки за 189 гривень. Тут уже хтось відкрив упаковку, так відкрию, покажу вам і зразу зачиню її. Ці свічки так якісно зроблені, дуже класні баночки, ну як свічники з кришечками. Це просто так гарно зроблено і дуже-дуже класний аромат. Може, із-за цих квітів, мені здається, вони як просто сушені натуральні квіточки. І тільки зараз ось принесли на поличку, поставили льодяники на паличці, ось такі гарненькі. Гляньте, на День Валентина, взагалі дуже гарно. 15 гривень коштує. Причому такий великий вибір на ваш смак можна обрати, що там намальовано, з сердечками, гарно виглядає. Всім дякую, що дивитесь. Наступний випуск із магазину «Аврори» буду робити в понеділок, коли почнуться новенькі акції. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі і пока!